Хто може віддалити від людини милосердя і милість, і чому? Псалом тридцять дев'ятий з дванадцятого вірша. Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого, милість Твоя і істина Твоя нехай завжди охороняють мене. Бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося в мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені. Хто звеселиться в Господі? Псалом тридцять дев'ятий з сімнадцятого вірша. Нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай без перестанку виголошують: великий Господь. Один із прикладів розкаяння Давида. Псалом тридцять дев'ятий, вісімнадцятий вірш. Я ж немічний і вбогий, Господи, допоможи мені. Ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Подай, Господи, мудрості і розуму всім нам для щирого і правильного розкаяння перед Тобою і ближніми. Амінь.